Що я мала на увазі, на що туторіал з минулого відео в шортсах. То про це про те, що я показувала речі на собі і я казала про них туторіал, а не всі речі з мого інвентарю. Ну, але чекати відповіді на всі речі, які я показувала, буде, напевне, довго і, напевне, про мій інвентар. Тому найлогічніше буде просто показати, як їх всіх отримати. Ось заходимо на цю карту. Якщо хочете на віпку, то вона тут безплатна. Ось бачите? Безплатна. Але я зайду на обще. Пусть побачить мене. Навряд чи це буде, бо це відео залетить на знову на один перегляд і все. Тут міні-пауза. Телепортація пройшла успішно. І ось тут ті всі U G C, про які я говорила. Ось бачите? Ну, про це U G C було віддільне відео. І так ось, як їх отримати? Для цих всіх речей треба мати або двадцятий, або п'ятдесятий рівень, ще, бо з цього рівня розблоковується мір два, там, де треба получати ті всі речі. Ну, для вас, напевне, буде п'ятдесят, але в мене двадцять шостий, і там було написано, що з двадцятого треба. Так що це якісь технічні шоколадки в мене були. Ну, або збой просто. Ну, просто в мене весь рівень, рес... ну, всі рівні, які я отримала, тут в мене був п'ятдесятий. Він ресетнувся, і цей мір був, був під двадцяткою вже, коли в мене ресетнулося. Так що у вас це буде, напевно, п'ятдесят. Ну, добре, більше до діла. Ну, ось така міні-загрузочка там. Стопе! А що тут таке? Що за технічні шоколадки? Так, пауза. Перезаходка номер два або дубль два. Ну, не знаю, що то були за технічні шоколадки. У мене взагалі сценарія не було. Ну, звісно ж, бо я ж початковий блогер. А чому в мене язик вивертається? А? Ну так ось, коротше, заходьте в мір два, якщо він у вас розблокірований. Якщо ні, то розблокируйте.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Загрузка є без технічних шоколадок. Можете мене вже вітати за те, що без технічних шоколадок. Ну ладно, знову. Там же цей мене нормально видно. І... А, ні, а ні, не видно, а чути? Ну, чути нормально, да? Йогурт! Йогурт. Буде ще третій рівень. Чого? Я явно щось не знаю про цю гру. Ми видаляємо ці штучки. І ось все. Тут є тропи. Тро... Тут нічого немає, а нам треба йти сюди, до U G C. То, або до, до, Ю, до U G K. Тут ще є суперкосмічний шлем. Я його, кстати, теж забула показати. І так ось. Перше, що я хочу показати, я по порядку. Ось. Ось, щоб отримати такі окуляри, треба цей. Треба пригати. І ні, треба не в довжину, а в ширину. Отак, типу. І це не обов'язково робити на цих полях. Але на цих полях зручніше. І це прыжки, а я не зрозуміла, або довжину це тисячу треба, або скільки стрибків. Ну, точно це легке, це легке завдання, кажу вам точно. І телепортуємося на початок. Уї! А, точно. Ну, тоді домой. Це е, телепортуватися домой залежить від якого ви світу граєте. Домой це типу на спавн. І так ось, наступне, що я хочу розказати, що треба отримати, це цей шлем. Саме завдання я не, я не сильно зрозуміла, тому якось я вам покажу, що я зробила. Так. Ну, це щось. Треба, напевне, буде було пройти всю карту, але я точно не пам'ятаю. Або це так само, як з окулярами. Ну, я не сильно зрозуміла, в мене там стався якийсь баг, що типу цей менше, ніж половині, я змогла отримати цей шлем. І завдання було таке саме. Пригати. Тільки, напевне, менше.
А, чому в мене екран темніє? Треба це виправити. І так ось, наступне U G C це такі окуляри. І ось це завдання з ними. Кстати, з окулярами це ось це завдання. А для того, що я хочу показати вам, ось що це завдання. І тут потрібно шукати оці окуляри. Вони по всій карті. Я це завдання закінчила, але не знаю, у мене окуляри ці досі світяться. Якщо я знайду одне, то я можу вам показати, як воно виглядає. І ось ось як виглядають ці яйця. Ну, не яйця, як там написано, а окуляри. Ну, і ще, і ще ці окуляри найчастіше бувають в кратерах. Ну, найбільше в кратерах. Да, хто не знав, тут є кратери. І тюньк. О, класно приземлилась. І оце в мене теж вже є. То не можу показати, як получати їх. Але пам'ятаю завдання. Ось як воно виглядає. І треба, і це таке саме завдання. Треба отак ось пригати. Тільки не вже в тисячу, а треба вже в п'ять тисяч. Я ж казала, що я не дуже розумію, що це. Ну, я думаю, що ви хоча б щось зрозуміли. Так що пока.